Вітаю, доброго дня. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Сергію, що за вибухи пролунали в Херсоні по обіді? Чи якщо це був обстріл, то він вже припинився? Ну і чи відомо, куди саме влучили снаряди?
Ви знаєте, обстріли в Херсоні тривають вже постійно. І спілкуючись з херсонцями і перебуваючи в Херсоні, знаєте, вже херсонці відзначають, що таке враження, що окупанти зранку постріляли, тоді пішли снідати, поснідали, попили каву, знову постріляли, тоді пішли пообідали і почали знову стріляти. Тобто обстріли відбуваються постійно. Окупанти обстрілюють на зараз Херсон здебільшого систем залпового вогню «Граду». Ну і відзначається щось таке важке, важкі якісь такі вибухи, і навіть дрижить земля, це, можливо, піони чи точка У, там, тому що дуже потужні такі якраз приходи відбуваються. Окупанти обстрілюють, ми бачимо, абсолютно без розбору житлові квартали, обстрілюють цивільну інфраструктуру. Вчора була пошкоджена дитяча клінічна лікарня, і житлові райони знов-таки страждають. І промбази, і зернові склади навіть потрапили нещодавно окупанти в зерновий склад, який знаходиться на мікрорайоні Острів, по житловим будівлям в мікрорайоні Острів. Ну, а все чаще прилітає якраз по одному з найгустонаселеніших районів, це мікрорайон Таврійський, де фактично концентрується велика кількість людей, там перший, другий, третій Таврійський, це самий густонаселений район міста Херсона. Окупанти обстрілюють місто Херсон і з Голої пристані, і зараз можна відзначити, що тактика окупантів і тактика їх обстрілів трошечки помінялася, тому що наші Збройні сили наносять постійні ураження по вогневим точкам окупанта, і ми це знов-таки бачимо і чуємо кожного дня. По лівому березі Збройні сили України наносять якраз удари там, де окупанти розміщували свої вогневі точки. То на зараз вони змінили трошечки стратегію і знов-таки, як і раніше, починають прикриватися цивільною інфраструктурою і саме людьми на лівобережній частині Херсонщини. Так вони ведуть обстріли з мікрорайонів Голої пристані. І вчора окупанти розмістили гради прямо майже в центрі Каховки, біля сільхозагрегату, і нанесли більше 40 вогневих вогневих уражень в бік Берислава саме з мікрорайону міста Каховка, тобто неподалік від житлових будинків, з тим оглядом, щоб не можна було нашим Збройним силам нанести удар у відповідь, тому що це мікрорайон, де знаходяться там п'ятиповерхові будинки. Тобто окупант діє знов-таки злочинно підступно, прикриваючись живими людьми, прикриваючись вже мікрорайонами для того, щоб вести обстріл правого берега Дніпра і деокуповану територію.
От мене, чесно кажучи, сьогоднішній вранішній обстріл просто знову повертає до тих от емоцій, які відчуваєш після особливо зухвалих рашистських терактів. Обстріл лікарні. Ми зараз можемо показати, маємо кадри, як це, точніше, не як це відбувалося, а кадри вже результатів того, як це, на жаль, відбувалося. От окупанти били по дитячому відділенню і влучили також у морг. Розповідають у місцевій військово-цивільній адміністрації, що це сталося якраз таки вранці. І звідси в мене до вас запитання. А от те, що ніхто не постраждав, знову ж таки, за даними адміністрації, це те, що було мало людей в цей час в будівлі, чи через те, що люди дотримувалися сигналу повітряної тривоги і знаходилися під час обстрілу в укриттях?
Ну, давайте скажемо так, що це просто повезло, тому що на зараз важко визначити, куди буде обстріл і саме що буде потерпати від обстрілів. Тому на зараз херсонці вже розуміють велику небезпеку обстрілів і якраз знаходяться все ж таки здебільше або в укриттях, або менше пересуваються вже і по вулицях в тому числі. То це випадок, це просто повезло. І знов-таки це лікарня в Херсоні, а так само лікарню окупанти обстріляли і в Бериславі, і фактично зруйнована, ну там є постраждалі в Бериславі, є поранені. Тобто окупанти обстрілюють і лікарні, окупанти обстрілюють і цивільну інфраструктуру, і житлові будинки, і навіть по приватному сектору. Можна сказати, що, знаєте, не можна відслідкувати взагалі, яка мета в окупантів. Вони просто стріляють хаотично і великою кількістю якраз артилерійських снарядів.
Угу. Дивіться, а тут іще в, знову ж таки, телеграм-каналах не підтверджені повідомлення про те, що рашисти висадили десант на Потьомкінському острові, і от там на ньому оснащують вогневі позиції, облаштовують. Чи маєте ви якісь дані, які, можливо, підтверджують або спростовують цю інформацію? Ну і взагалі хочеться принаймні зрозуміти, яке значення має Потьомкінський острів, ну, в тому числі і географічне.
Карантинний острів. Дивіться, я цю інформацію бачив, але підтвердження цієї інформації немає. Я підтвердити її не можу, і інших підтверджень, як з того ж джерела, в якому воно було опубліковано, немає.
Ну і сподіваюся, що й не буде, і що це, так би мовити, справді якась дезінформація рашистська, але тим не менше, от да, цей острів, про який ми зараз говоримо, там зараз рашистів, ну, до цього не було, правильно розумію?
Да. Не було і я не розумію, чесно кажучи, стратегічного значення того острова, і я не розумію, для чого там ця інформація, що якийсь десант висадився, і, на мою думку, просто такого не може бути фізично, тому що наші Збройні сили абсолютно контролюють річку Дніпро, це раз.
Ну, нехай.
По-друге, висадитись десанту там для чого? Для того, щоб захопити сторожа. Це не населений, там немає населення, там є сторож, обслуговий персонал, тобто його значення того острова абсолютно немає ніякого стратегічного, тому я думаю, що це здебільше фейк.
Угу. Сергію, а от з іншого боку, ми зараз говорили про обстріли, про ну, вогневі позиції окупантів. Як їм живеться зараз там, де вони точно знаходяться? Тобто на лівому березі, на поки що окупованій території?
На лівому березі, на окупованій території, от якраз я і казав, що окупанти поміняли стратегію, тому що вони там зухвало вели обстріли з лівого берега Дніпра якраз по деокупованим населеним пунктам правого берегу, то на зараз вони цю стратегію змінили саме з-за того, що наші Збройні сили наносять абсолютно точні ураження по вогневим позиціям ворога. І на сьогоднішній день, і те, що відзначається, що окупантів стало значно менше вздовж узбережжя, тому що вони свої основні сили відвели трошечки вглиб на 20-30 кілометрів, з огляду на те, що думають, там їм буде небезпечно. Але вчора ми бачили дуже потужні вибухи якраз в Скадовському районі і в Каховському районі. Наші Збройні сили уразили угрупування ворога, уразили велику кількість живої сили і, відповідно, техніки ворога. І такі повідомлення ми бачимо і маємо щоденно, тому наші Збройні сили не дають ворогу, як то кажуть, розслаблятися і фактично щоденно наносять йому нищівні ураження.
Ну, я зрозумів. Тобто основні війська втекли вглиб, а от такі окремі терористичні підрозділи під прикриттям житлових будинків, чисто ці от розрахунки гарматні, вони перебувають у населених пунктах, густо населених Причому і намагаються бити по Херсону і правобережжю. Дивіться, ну і ще один важливий аспект, ну, на жаль, чи на щастя, та, звісно, що на жаль, але все-таки аспект життя на правобережній Херсонщині – це мінна небезпека. От президент нагородив 4 загиблих поліцейських, які проводили стабілізаційні заходи і, на жаль, підірвалися на мінній пастці окупантів. Хочеться зрозуміти, на якому взагалі етапі оці от стабілізаційні заходи, на якому етапі відбувається розмінування, наскільки на звільнених територіях уже зараз, майже через місяць після їхнього звільнення, ну, безпечно перебувати от з точки зору ще й мінної небезпеки?
Давайте ще повернемось по ураженню. Вчора в Каховці в районі елеватора якраз це окупанти виїжджають своїми градами і своєю технікою якраз в житлові квартали Каховки і звідти б'ють. А повертаються вони в промислову частину міста, якраз там є елеватор, завод «Каргіл», то на елеваторі було знищено велика кількість і велике розташування якраз ворога в промисловій частині міста Каховки. Якщо ми кажемо про правий берег і про роботи по розмінуванню, то на зараз ці роботи тривають. Кожного дня військова адміністрація звітує про кількість розмінованих автодоріг державного значення і місцевого значення. Окупанти підступно мінували в тому числі і поля. Поля поки що до розмінування не прийшли, тому що на зараз головною метою стоїть все ж таки розмінування якраз доріг місцевого значення і загальнодержавного значення. Тому все ж таки ми закликаємо херсонців з деокупованої частини не пересуватися польовими дорогами, тому що це великий ризик для життя. Дороги, польові дороги заміновані, і на зараз якраз тривають роботи по розмінуванню дорог місцевого значення. І саме ще по дорогам місцевого значення доволі незначний відсоток розмінування цих доріг. Це приблизно там, якщо ми кажемо про місцеві дороги, то це приблизно 20%. Про дороги загальнонаціонального значення більше 30% розміновано. На зараз можна казати, що дорога між Херсоном і Миколаєвом вже розчищена і вже доволі є безпечною. Зараз тривають роботи біля населеного пункту Клапая, де окупанти підірвали міст, і на зараз там узгоджені поки що об'їзні такі невеличкі ділянки біля цього мосту, і триває робота над ремонтом цього моста, над відновленням моста. Тому все ж таки роботи по розмінуванню тривають, і треба дуже уважно і дуже серйозно до цього підходити.
Закликаємо всіх, хто перебуває або на Звільненій території або планує туди потрапити найближчим часом, дослухатися до слів представників влади, ну до слів Сергія Хланя, зокрема, і просимо бути максимально обережними, друзі, бо міни, на жаль, також це такий от терор, як каже президент Зеленський, терор, ще одна стадія терору зараз, яку активно використовують рашисти. Дякую вам, Сергію, за інформацію. Дякую за включення. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався до прямого ефіру на 24-му.